Це будинок подружжя Миколи та Ольги Вербових на вулиці Лелеківська в Кропивницькому. Він став кращим в номінації «Будинки приватного сектору Фортечного району». Дім збудували самі, розповів господар. Йому сімдесят два роки.
Будував років шість-сім повсякденної важкої праці, помагав син і зять, все своїми руками. Воно вкопано фундамент, типу, до це все глибше, щоб не було промерзання, щоб не, не просідало, ви, вимурований такий моноліт, а потім плитка. Прийшли, кажуть, ви не хочете участвувати?
Показує альтанку з каміном, яку будував самостійно за три тижні.
Влазить десять чоловік, де там горить мангал, через трубу дим іде.
Каже, вся краса в дворі завдяки дружині.
Взагалі це красота вся благодаря бабі Олі, жінки. Вона займається цвітами цими всім.
Найбільше любить вирощувати квіти, каже дружина.
Квіти люблю з села, мами всю життя квіти були. Те, яка тільки клаптик землі не є, я його все пристосовую до квітів. І рози, і, і чорнобривчики, і морозець, і все, все, все. В мене повинен двір сіяти. З усієї вулиці, щоб у нас був самий красивий переулок, ежедневна праця, п'ятихвилина, часова, там все, пройшлася, підмила, полила.
За перемогу в конкурсі отримають чотири тисячі гривень. Що куплять за ці гроші, ще не вирішили. Кращий багатоквартирний будинок обирали з-поміж чотирнадцяти. Перше місце у багатоповерхівки на вулиці Хабаровська, сім. Будинок на балансі житлово-експлуатаційної організації номер два.
В ньому двісті п'ятдесят квартир, мешканців у нас, ну, припис-, ну, переписаних, е, вс-, до тисячі чотирьохсот. А сам будинок виглядає так, я сказав, завдяки активній позиції, затратам своїм, оцим мешканцям проводять тут, ну, роботи, проводять ви-, весняні, осінні і постійно. ЖЕО нам зроб-, ну, міряє, ну, такі виконує роботи їхні, які указані в тарифах по обслуговуванню.
Угу.
Ми знаємо, що у нас біля всіх під'їздів красиво, ухожено. Ми всі стараємося, щоб був порядок. Покупаємо квіти, розсаду, стараємося, вбираємо. Тут клумба, три клумби наші. Ми тут працюємо.
Юрій Гаранчук власноруч зробив у дворі дев'ятиповерхівки декоративний колодязь та лавки.
Ці всі рози, що ви бачите, тут до, до шістдесяти штук їх тут. Зробив я один колодязь, вкрали. Новий вже стоїть місяця три як. А це вже зробив більше, щоб, <laughs> вже, щоб не вкрали. Це все своє.
Не жалко, да, вам?
Все свої гроші. Плели отак гніздо, переплели, воно потихеньку заростало, обросло. І получило, і підрізали. Потім подружка, подруга її, вислала їм цих два лелеки. А дивлюсь, багато дерев там лежить. Взяв ножовку, взяв топор.
І оце за день зробив ці дві лавочки.
Серед критеріїв конкурсу для багатоповерхівок, окрім озеленення, чистота в під'їзді.
одинадцяти критеріїв, але вони розширені. І по кожному критерію цьому оцінювався той чи інший будинок. І щоб був, скажімо так, домовий комітет, щоб обов'язково було належний санітарний і естетичний вигляд самого фасаду будинку. Хто найбільш креативно підходить до цього питання, той отримує найбільші бали.
Мешканці будинку винагороду за перемогу десять тисяч гривень витратять на облаштування дитячого майданчика.
В планах гарну пісочницю і домик з горкою для дітей.
Нагородять переможців цієї суботи під час святкування Дня міста. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.